Тоді кожен сам руйнував свою хату, або як затоплювали Бакоту. Не всі знають, що водойма в Бакоті є штучною, а раніше на цьому місці було село під назвою Бакота, яке було затоплене. Переселенню підлягало 7486 дворів з 63 сіл Тернопільської, Чернівецької, Хмельницької та Вінницької областей. Ідеї щодо затоплення цієї місцевості виникли в радянського керівництва ще в 1960-х роках, але реалізовані вони були тільки через 10 років, у 1970-х, коли почали примусове виселення мешканців для будівництва гідроелектростанції на Дністрі. Одна із найважчих умов для місцевих мешканців полягала у тому, що їм наказали самостійно руйнувати свої будинки та вирубати садки, насаджені їхніми предками. Це було справжнім лихом для родин, які жили в цих землях століттями. Переносили цвинтарі, храми та інші об'єкти, але не все вдалося врятувати. Частина залишилася під водою водосховища. Що сталося з місцевими жителями? Деякі купили житло в сусідніх селах, які переїхали далі. Держава компенсувала лише 40% від всіх втрат селян. Більше про Україну та українців дивіться на моєму YouTube-каналі «Останній гетьман».